Цей раз ми мали особливу місію. Прям особливо-особливо. Нам доручили поздоровити нашу дівчину медика з днем народження. Батьки передавали вітання, все село передавало вітання. І ось наша Ліночка.
Дуже дякую Карашинській Тарасівській громаді, моїм батькам рідним за привітання і за допомогу Збройним силам З С У.
Ну, щоб ви розуміли, Карашин, сітки обов'язково, смаколики від Тарасівської громади, від Макарівської громади, від тарасівських бджілок, будь ласка, консервація.
Дуже шалено дякуємо.
Звісно же, ну як ми іменинницю не поздоровимо коробками тепла. Тому в неї там зараз є на вибір один, два, три, яка дивиться.
Оце це красиво.
Красиво. Ну, я теж так думав, що тут дівчина ж тут раз. А, звичайно, у нас іде розпаковочка. Ліночка, тут, до речі, отут є номер телефона, то можна буде прямо подякувати від дівчини З С У.
Ага. Пряму.
Хоча я